І ще один вірш, який називається «Розкладання». Розкладання. На східному фронті без змін. Скільки можна без змін? Метал перед смертю стає гарячим, а люди від нього холодними. Не кажіть мені про якийсь там Луганськ, він давно лише Ганськ, Лу зрівняли з асфальтом червоним, мої друзі в заручниках, і до Донецька мені не дістатися, щоби витягти із підвалів, завалів та з підвалів. А ви пишете вірші, красиві, як вишиванка, ви пишете вірші, ідеально гладенькі, високу поезію золоту. Про війну не буває поезії, про війну є лише розкладання, лише літери, і всі вони «р». Первомайськ розбомбили на Перво і Майськ, безкінечно маятись, наче вперше. Знову там скінчилась війна, але мир так і не починався. А де Бальцево, де моє Бальцево? Там більше не родиться Сосюра, уже більше ніхто із людей не родиться. Я дивлюся на колообрій, він трикутний, трикутний, і поле соняхів опустило голови, вони стали чорні й сухі, як і я, вже страшенно стара, і я більше не Люба, лише ба. Дякую дуже. І наостанок прочитаю ще один вірш, можливо, більш оптимістичний. Хочеться закінчити чимось більш оптимістичним. Цей вірш був написаний ще за півроку до цих всіх воєн і подій наших. Твій хребет – це сходинки до головного мозку, а може, головної мети. Триматись за руки, переставляти ноги, круги загострювати, згладжувати кути. Твій хребет, як річка гірська з порогами, твій хребет, як і наші усі хребти, вертикальна дорога до чогось простого, Бога, непроста дорога, іти, іти, затягнути паски, зламати списи, кому каски зламати, кому кістки, змінювати звички, раси та риси. І не змінювати свої казки. Твій хребет – дорога до чогось синього, дуже сильного, такого, як ти. Там ростуть дерева, відвернуті спинами, і з дверима відкритими в інші світи. Дякую дуже.
Люба Якимчук. А я запрошую Олену. Олена Герасим'юк, місто Київ.
Добрий вечір.
Добре.
Коли ти йдеш до мене по воді, легка, як ліс, як сон тривка незрима, так сторожко згинатимеш коліна, так ревно підбігаєш сорочки. Я бачив корінь світу. У воді він схожий на твої розвиті коси. Глухе його тривожне стоголосся не виб'є навіть камінь з голови, коли ти йдеш до мене по воді, бо віриш, бо шукаєш наші лиця. Дивись у дно, у корінь. Тільки сниться мені тобі, коли ти йдеш до мене по воді, ти вище, ти щодень нестерпно вище, ти тишина, ти птиця, тонше, інше. Твоїм рукам вже не топити лід, а грудям набирати білизну. Що буде, коли ти про все забудеш? Що буде, коли я про все забуду? Звільнюсь, засну, і вознесеться лід, мов Бог, і ти, немов царівна, ніби казка давня, востаннє, кожен раз іди востаннє по воді. Зоря, що найперша стає, коли сходить дим. Ранковий, густий, ніби ниті на полотні розходяться, зірвані з тіла, скинуті геть, і зійде роса, і легко траву перейде, і зникне, ніби любов, бо настане день. То не зоря стає, то приходить смерть. Бачить, лежать, лежать тіла на землі, знає, чекає на всіх, бо не всі живі, буде нитка із променів, мов тятива. Ти не маєш руки, ось тобі рука, в тебе нема голови, ось тобі голова, ти не матимеш долі, ось тобі знову. Шиє зоря, пальці проколює, так в темряві лісу серце проколить вояк не об шипшину, не об ялину, ні. Відпливає любов від губ твоїх берегів. Латає військо зоря, і вона надія, доки останній не відійшов від землі.
Цей шлях многогранний, і всяке його упивання у кроки і крики невидиму відстань скорочує, і поле пообіч веде його, зводить, ламає, і військо спиняється, військо мовчить многотисячне. Так стане ріка на диби, не пролитись, лиш плюнути собі у сліди, залякати, зажити рану, і військо ріка в берегах півпрозорого натовпу, і натовп мовчить, і мовчання його лякає, бо ніч загусає, як кров, припікає дерево, що коло нове починає прадавнім нервом. Йде генерал, його рухи злітають, як петлі, і військо зривається в поле, хапає мертвих, і постаті хлинули, крикнули. Я бачив останню воду і тьму, що за нею, я пив її ротом, заковтував у легені. Я бачила руки свої, що тікали від мене. Я голову власну вимацував грубими жменями, вона шепотіла, вона захлиналась, котилася, а як я почую, а як прикручу я на плечі її. Іде генерал, а дні пролітають, мов коні, і військо відстрілює коней вертких і кістлявих. Ніч розсікає місяць, мов шабля заточений, дорога стає на диби, і вона відступає, о ні, не назад, піднімається вище, вище. І спогади тонші за голку, бо все забувається. Дивиться вслід генералу покорчена вишня, не відпускає. Баба-шаманка гатить у стіну бубон, повітря мембранне тягне, витягує шкіру, повітря струною викручує жилаве тіло, тонкі й прозорі здригнулися речі і тіні. Баба-шаманка гатить у стіну бубон, ніч розтягнулась повіками чорної шкури, тонкне за вікнами, тонкне в тілах і душах, звовчені нутрощі трусяться, коси скуйовдились, стукає, стукає, крутиться, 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 місто танцює, місто у русі здригається, баба-шаманка у вікна долонями гупає, небо відкрило око. Людино, ховайся, притрушуй голову попелом, вікна завішуй, мов дзеркало, темними шматами, за ким зіниця Бога у тебе не втупилась, за ким за карк не вхопила зіниця Бога, а як засне, знову танцюй, земле, на щоках Вседержителя, бабо шаманко, у бубон звертай перетини часу і простору, видзвони, вигати, витруси, аве, Марія, ора, ора пронобіс, бий, Марія, у дзвони танцюй з нами, бий, Ісусе, у дзвони танцюй з нами, бий, Іване, бий, Петре, бий, Хомо, Юдо, Павле, де ж той дядько Йосип, що горілку носить, де ж та Ганухна, де ж та Галинка? Коси у весни запалали, сосни у лісах запалали, стрибаймо у сани з ногами, у сніг, у вирій, тихо! Небо відкрило око. Дякую.
Олена Герасим'юк. Її вітчим був ще тим диваком. Працював у в'єтнамців садівником. Доглядав дерева, які без нього росли на передмісті за фабрикою серед імли. Рахував гілки, як ЗК рахують роки. Полював на лисиць, псів годував із руки. Всі вважали його божевільним. Навіть вона говорила, адже я вважаю так не одна, адже я люблю його, адже він потрібен мені. То чому ж він постійно ховається між дерев, у тіні? Чому, коли виходить на сонце, у нього така хода, ніби він знає, звідки прийде біда? Господарі не пам'ятали, як його справжнє ім'я. Його не пізнавали знайомі. Від нього відмовилася сім'я. Ним лякали дітей, які не боялися все одно. Вибігали за ним на залізничне старе полотно і витягали яйця з пташиних гнізд, коли він хворів, ніби викручували лампочки з вуличних ліхтарів. Я бачив його лише раз, восени. Помітив, як він ішов, здалеку, зі спини, брів собі в сутінках, розлякуючи зірки, тягнув на плечах драбину, аби обрізати гілки. Постава його була покірна, а втома проста. Я думаю, так Ісус ніс на собі хреста. Я тоді ще подумав, добре йому йти, знаючи, що робити, не помічаючи пустоти, пам'ятаючи все, що було, приймаючи все, що є, чітко собі уявляючи майбутнє своє, вірячи, що нічого не зміниться, здогадуючись, що ніхто не втече, підставляючи під драбину щоразу інше плече. Я сказав йому вслід: роби те, що маєш робити. Роби. Робота лише частина нашої боротьби. Віра лише пісок у підмурівку років. Дерева насправді ніколи не виростуть без садівників. Сніги собі минають, і щораз в зеленій млі травневої пори жінки на кухнях зупиняють час і варять місяці, немов сири. І теплий дим нічних приготувань здіймається, і жовті місяці тривають, і найтяжче із тривань лишає лише кола на ріці. Бо кожен місяць має свій куток поміж ножів шухляди терезів, і назви їхні довгі, мов ковток, вологий від жіночих голосів.
І ще не певні їхньої ваги, і ще легкі від співів і плачів, жінки виносять їх на береги для біженців, убивць і втікачів. Сонця рибалок, зорі пастухів переливають світло, наче спів на темну мідь берегових птахів і обважніле срібло коропів. Бо всі жінки тримаються імли, втрачають вдень і згадують вночі секрети, котрі їм передали гравери, антиквари і ткачі, щоби стояти довго при вогні, настоюючи тисячі отрут, допоки мул лежить на глибині, холоне тиша на дахах споруд, і доки стане їхніх місяців, і стане світла кожному із них. Росте трава, проймаючи мерців, росте трава, тримаючи живих. Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло, що з того, що знову доводиться все починати. Кожна душа обживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості і квіти. І що з того, що вже тепер можна все передбачити? Що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив колись ці сутінки цілодобою. Я знаю, як боротися з нападами і травмами, але і після цього в мене лишилося ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту в своїх кишенях, але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності й злості, що я міг би підіймати з могил повішених і прокажених, щоб вони йшли за мною золотими ночами, втомлені клоуни, безборонні сновиди, тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що в нас із тобою нічого не вийде? А вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову, мовчить, у всьому зі мною погоджуючись, усміхається, не вірячи жодному моєму слову.